Сьогодні ми будемо вам розповідати про історію Калинівського ринку.
Згадали все, як то починалося, як воно було, як воно йшло, і все. Тако, одне за одним, одне за одним, і так життя пройшло. Аж просльозилися. Чесно, молодість, все, там дві тисячі п'ятий рік, яка я була, була молода й файна. А все вже, считайте, вже шістдесят вісім там було, в дві тисячі п'ятому скільки, як я, п'ятдесят сьомому. Просто дуже гарно. Молодці, дуже, дуже гарні, дуже приємно. Дуже такий, я помолоділа років на десять.
Надзвичайно харизматична головна, одна із головних героїнь цього фільму. Вона зарядила, вона зробила цей фільм. Ось смішна, цікава і дуже класно, що журналістам вдалося знайти таку людину, яка от наповнила, зокрема, цей фільм. Також хочу відзначити, що вдалося знайти архівні зйомки саме цієї персонажки, яку зараз, яка зараз була головною героїнею цього фільму за дві тисячі п'ятий рік. Це теж, ну, надзвичайно. Я вважаю, що це теж суперкласна родзинка і перлина цього фільму.
Прийшов, ще хтось прийшов, люди. Що робити? Постояли годинку, півтори.
Дізнався від друзів про фільм «Калинка». Ну, «Калинка» – це дійсно для мого покоління фактично все життя зв'язане з Калинкою. Це перші покупки, якісь дитячі покупки, шкільні, збори в школу, це все Калинка. Зараз, звичайно, ми трошки рідше там буваємо, але загалом всі знають цей базар, і це фактично є символ Буковини.
Дуже класно передає через історію однієї підприємниці, ну, однієї чи двох підприємець, такий, як взяти розріз. Я б не сказав, що це концептуально глобальний, він показав ринок з усіх сторін, він показав ринок крізь призму двох-трьох людей, але показав це дуже чітко і професійно.
Героїня головна, вона просто передала той колорит Калинки тих часів, і зараз навіть захотілося піти і щось купити на Калинку, згадати ці всі часи.
Я дуже рада, що аудиторія була дуже активна. Чесно кажучи, я не чекала, що ми зберемо настільки багато людей, але дуже приємно, що всі прийшли, дуже приємно, що і пані Марія була така активна. І я впевнена, що аудиторія залишилася задоволеною і такою усміхненою тільки завдяки пані Марії. Я була, напевно, дуже щаслива почути, що пані Марія під час перегляду заплакала і що дійсно вона не пошкодувала про те, що в неї є такий досвід.